Мої вітання вам, друзі! Отже, у цьому відео ви дізнаєтесь важливу інформацію про систему охорони здоров'я в Чеській Республіці та обов'язкове медичне страхування. У Чеській Республіці діє система обов'язкового медичного страхування. Тому без медичного страхування тут не можна перебувати. Якщо ж ви є власником тимчасового захисту, зареєструйтеся, будь ласка, в медичній страховій компанії. І держава оплачуватиме ваше медичне страхування, але увага, тільки протягом 150 днів. Після цього періоду люди віком від 18 до 64 років зобов'язані повідомити своїй медичній страховій компанії, як саме вони продовжуватимуть платити за своє медичне страхування. Держава продовжує виплачувати медичне страхування дітей та осіб старше 64 років. Тепер розглянемо кілька варіантів медичного страхування. Отже, жінки, які мають одну дитину віком до 7 років або двоє більше дітей віком до 15 років, продовжують отримувати безкоштовне медичне державне страхування від держави. Якщо ви перебуваєте в трудових відносинах з роботодавцем з мінімальним заробітком 3499 чеських крон на місяць, роботодавець щомісяця автоматично оплачує вам медичне страхування. Якщо ви фізична особа-підприємця, що скорочено означає ФОП, та ведете підприємницьку діяльність, ви зобов'язані сплачувати щомісячно медичне страхування відповідно до вашого доходу, або ж відповідно до зазначеної мінімальної суми, та подавати декларацію раз на рік. Але якщо ж ви зареєстровані в службі зайнятості, повідомте, будь ласка, про це в медичну страхову компанію, і держава продовжить оплачувати ваше медичне страхування. Якщо ви безробітні, не займаєтеся підприємницькою діяльністю або не перебуваєте на обліку в службі зайнятості, ви зобов'язані щомісяця сплачувати медичне страхування як особа без оподаткуваного доходу. Але увага! Якщо ви маєте тимчасовий захист і через 150 днів не повідомите про зміни своїй медичній страховій компанії, а медичне страхування не сплачується, наприклад, роботодавцем або службою зайнятості, у вас може виникнути страховий борг. Це означає, що медичне страхування не закінчується через 150 днів.
Коротенько про медичне обслуговування. Медичне обслуговування є безкоштовним в державних закладах і у лікарів, які мають договір з медичною страховою компанією, які ви безпосередньо зареєстровані. Однак за безрецептурне лікування у стоматолога зазвичай стягується додаткова плата. І ви також можете доплачувати за деякі рецептурні ліки в аптеці. Тепер трішки інформації про лікаря загальної практики або сімейного лікаря. Треба обов'язково знайти лікаря загальної практики або ж, як називають ще, сімейного лікаря, і записатися до нього. У вашого сімейного лікаря ви будете проходити профілактичні огляди, а також звертатиметеся у разі хвороби. Якщо, наприклад, за станом вашого здоров'я необхідний огляд лікаря-спеціаліста, то ваш лікар загальної практики вам випише направлення на огляд. У кожного лікаря загальної практики встановлена максимальна кількість пацієнтів. Тому можливо, що лікар у вашому районі вас не прийме і вам доведеться шукати іншого. Знайти список лікарів можна на веб-сайті вашої страхової компанії. Страхові компанії також нададуть вам цю інформацію у своїх відділеннях. Що стосується діток, діти повинні мати свого педіатра, тобто дитячого лікаря. До педіатра також потрібна реєстрація, і після неї дитина буде проходити всі обстеження саме у цього лікаря. При необхідності відвідування спеціального медичного закладу або лікаря-спеціаліста педіатр виписує направлення на огляд. Знайти список педіатрів у вашому районі можливо на веб-сайті вашої страхової компанії або ж у їх відділеннях. Ну і на кінець цього відео коротка інформація щодо швидкої допомоги та аварійно-рятувальної служби. Якщо ввечері або в вихідні погіршується самопочуття, наприклад, гострий біль у жовчному міхурі або нирках, і немає можливості дочекатися прийому лікаря, можна звернутися на швидку допомогу. Швидка допомога зазвичай є в кожній великій лікарні. У гострих випадках, особливо коли існує загроза життю, можна звернутися за номером 112 для екстрених викликів або 155 безпосередньо до аварійно-рятувальної служби. Вона приїде до хворого додому або у визначене місце. Варто пам'ятати, що екстрена служба призначена для швидкого втручання. Наприклад, коли хтось знепритомнів або стався серцевий напад.